Привіт, друзі! У цьому відео покажу вам, як будувати профіль рельєфу у програмі Google Earth Pro. Ми створимо два профілі. Перший на основі вже існуючих даних, другий безпосередньо у Google Earth Pro намалюємо лінію і по ній побудуємо профіль рельєфу. Розпочнемо із того, що додамо до нашого проекту вже існуючі дані, які попередньо були збережені у форматі KML і KMZ. А де взялись ці дані, ви можете переглянути у відео «Моя перша карта» у Google My Maps, а також як зберегти у форматі KML і KMZ у відео Google My Maps додаємо дані, ділимося картою. Додаємо дані. Файл, відкрити. Обираємо наш файл, відкрити. Бачимо наш маршрут, наші вершини, які ми створили у відео Google My Maps. Бачимо наш проект в лівій частині екрану, можемо його відкрити. Бачимо два шари, вершини та маршрути. Можемо спочатку переглянути маршрути, оскільки по них ми будемо і будувати профіль рельєфу. Відкрив я всі свої маршрути, і тепер по кожному з них можемо побудувати профіль. Давайте перейдемо для прикладу до цього першого нашого маршруту на Чорногірський хребет. Виділив його, натискаю праву клавішу мишки «Показати профіль рельєфу». Перше, на що слід звернути увагу. У верхній частині екрану бачимо всього по діапазону. Є відстань 8,86 км, тобто це є довжина нашої лінії, тобто цього маршруту. Підвищення зниження рельєфу 1328 метрів, відносна висота між найвищою і найнижчою точкою даного маршруту. Максимальний нахил, тобто крутизна схилу 46 градусів, середній нахил 18 градусів. Є від'ємні значення. Що вони означають? Тобто, якщо є якийсь певний набір висоти, а далі є зниження, то ми трошечки можемо спускатися, то це і буде від'ємне значення. Так само і крутизна схилу буде по цьому визначатися, наскільки крутий схил, коли ми будемо спускатися з певного підйому, так, з певної вершини. Далі, що цікаво, коли ми вводимо у нижній частині екрану по профілю рельєфу курсором мишки, ми бачимо паралельне переміщення стрілочки у верхній частині екрану по даному профілю. Воно буде відповідати фактично місце знаходженню на карті і профілю. Так? Тобто, якщо я, наприклад, зафіксую зараз мишку у цій частині екрану, ми бачимо, що значить я орієнтовно у тому місці, в якому зараз показано стрілочкою на карті у верхній частині екрану. Також зразу ми можемо бачити у цьому місці висоту 1600, там, для прикладу, в цьому місці 83 метри, Крутизна схилу 30 градусів і 4,39 км від початку маршруту. То якщо я буду ближче знаходитися вже до самої вершини, бачимо 1902 метри, крутизна вже знизилася 16,3 градуса і відстань від початку маршруту 8,43 км. По кожній лінії ми не будемо переходити і будувати профіль рельєфу, але для прикладу ще кілька профілів ми побудуємо. Для прикладу, давайте ми зробимо з ребер до Говерли, права клавіша мишки, показати профіль рельєфу. І бачимо інший профіль з іншими даними, і знову ж таки дуже цікавий для аналізу і для розуміння. Відстань 7,71, зниження, підвищення рельєфу 563 метри. Вже значно менше перевищення і відносне. Максимальний нахил 44,6, середній нахил 14,9. І давайте ще для прикладу проаналізуємо профіль Говерла Петрос. Права клавіша мишки, показати профіль рельєфу, теж дуже цікавий, відстань 6,42 км, підвищення, зниження 652 метри, максимальний нахил 55,8, середній нахил 24,8. Бачимо, крутизна схилу значно перевищує попередні показники, особливо в підніжжі Петроса. Так, бачимо, тут є якраз наші 58, 57, 56, тобто досить крутий схил гори. Ну, на відміну, наприклад, від Говерли в цій частині нашого профілю. А зараз давайте побудуємо профіль рельєфу на основі лінії, яку ми створимо безпосередньо у даній програмі. Для початку давайте створимо додаткову папку. Права клавіша мишки, папка, назвемо її новий профіль. Тепер у цій папці додамо наш маршрут. Натискаємо «Додати шлях», дамо йому назву «Шлях для профілю». Давайте змінимо йому колір. Можна обрати, який буде для вас приємніший. Додати опис, але ми поки що не будемо додавати. Ну і можемо тепер побудувати наш маршрут. Давайте, для прикладу, з цього місця і до вершини Говерли.
Зупиняємось, натискаємо ОК. Бачимо, є збережений наш шлях для профілю, натискаємо на нього, права клавіша мишки, показати профіль рельєфу. Маємо наш профіль рельєфу, безпосередньо створений на основі і у програмі Google Earth Pro. Так само можна його проаналізувати, подивитися дані по ньому. Якщо ви захочете відредагувати ваш маршрут, ви можете зробити це в будь-який момент. Виділяємо його, натискаємо праву клавішу мишки, властивості, і тепер, коли ми наводимо на одну із точок, вона підсвічується таким салатовим кольором. Ми можемо його зразу наводити, тобто перетягувати, куди нам потрібно. От бачимо і в реальному часі ми бачимо, як змінюється наш профіль рельєфу. Це дуже гарний інструмент, дуже цікавий. Ну і я надіюся, що він насправді буде корисний для вас. Якщо, друзі, справді це буде корисно для вас, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте дане відео. Дякую за увагу.